Я ніколи не була там, де самі жінки.
Якщо чесно, коли я їхала на ретрит, я вже трошки злилася на себе, тому що я казала: Яна, наскільки вже можна тих ретритів?
На багатьох виїздах, і це для мене був рівень абсолютно на десять голів вище, ніж я була до того.
Там така просадка в мене була, власне, тому мені був потрібен цей досвід.
Я відчувала в тобі дуже таку потужну провідницю, і дуже щирість мене твоя привабила.
Треба змінити середовище, що мені треба людина, яка мене інтенсивно проведе по тих кімнатах моєї свідомості, там, де якесь болото, темрява і оці платівки, які оце...
Питання так само, да, недовіри до себе в першу чергу, що, мабуть, я, я якась не така, і мене можуть не прийняти, да, або я щось не зрозумію з того, що, що там відбуватиметься.
Я відчувала, що це точно буде таке пірнання дуже глибоке, і воно сталося.
Те, що я, наприклад, місяцями пропрацьовувала в психотерапії, воно тут на практиці, в такій от маленькій реконструкції життя, в цих родинах, в групах, в практиках, воно ніби швидше отак от вбирається в тіло, в розум.
Мені дозволило побачити перспективу всього прожитого мною і направити мою увагу на певні аспекти, які дуже сильно на мене повпливали.
Не помітила, коли зі мною сталося те, що сталося. Тобто, як мене винесло кудись, накрило, розширило.
Навіть просто висказати все, що я нікому не проговорювала.
Вообще якийсь отльот башки, космос, ти ніби без додаткових речовин, якихось улітаєш в такі шари підсвідомості.
Я відкрила рот, і я кричала. І я так кричала, що я відчувала, що це якесь, наче таке жерло вулкана, і з мене там щось кричало.
Мені дуже сподобалося, що всі практики, які ми пережили, вони не були відорвані одна від одного, а вони наче, знаєте, оці намистинки на перлах.
Дуже все було насичено для мене. І е, я дійсно побачила оцю таку ланку продуману, е, як буде, як практики будуть зі мною працювати і які будуть хвилі відбуватися.
Дивно, що всього два дні це триває, але по враженням ніби тиждень і навіть більше. Настільки інтенсивно все відбувається, настільки трансформації великі відбуваються.
Що для мене це було кожного разу, що зараз буде, тому
І все було таке доглянуте, таке тепле, таке красиве. І я себе відчула, типа, королевою.
Оце фізичне відчуття, яка сила криється у зграї і сестринстві.
бачити одна одну, відчувати, відчувати себе через іншу жінку, підсилюватися, давати іншій цю підтримку.
Обіймати її і себе.
Церемонії сакральні, священні, які проводилися, оце було те, що мене вразило більше за все, бо у нас в житті такого немає вже.
Да. Навіть баня була особлива.
Я відчула дійсно всю, весь спектр і всю глибину жінки, якою вона може бути.
Мені це сподобалось, я це собі дозволила, і я хочу ще більше. І
Олін ретрит дав мені стільки інструментів, стільки сили і інсайтів, що цими інструментами я продовжую користуватися далі.
дійсно саме цінне те, що залишається після того. Бо
Приємно, і це відкрило новий мені рівень ставлення до себе і до інших людей.
недостатньо вільна для того, щоб проявляти себе так, як я насправді хочу. <laughs> А потім виявляється, що я так можу.
Більш рішуча і більш маю більше сили та віри в себе втілювати ці всі ідеї, всі ці конструкції у, у реальному житті.
І коли я верталася додому, я прям пам'ятаю, що це був, було відчуття такого нового відліку життя далі.
І зараз це так тун-тун-тун розпаковується. Мені це дуже подобається. Ну, мені цього не вистачало.
Я розумію, що в мене є сила, в мене є я, і я з усім справлюся. Тому дуже надихаючий досвід, і я дуже за нього дякую, Оля.
Як рухатися оце. І причому не через силу, а через те, що просто воно зсередини так во! І несе, ти тільки встигаю це да, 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 казати цьому да, і, і рухатися вперед.
Тому я кожній жінці б радила відчути цю глибину, побачити себе в цьому всьому і, і інтегрувати потім цю глибину в своє подальше життя.